Сьогодні про таке. Вступна кампанія 2016. Чого очікувати абітурієнтам? Гордість міста. Чемпіонку Європи з тхеквондо Ірину Ромалданову зустріли школярі. Заходи до Дня дитини. Талановиті малята виступили на головній сцені міста.
Ось ця юрба малечі сьогодні зібралась біля школи не для того, аби гризти граніт науки. Вони зустрічають вишнівчанку, чемпіонку Європи з тейквондо Ірину Ромалданову.
Сейчас покажу. Вот такой вот плакат.
Ага. И что там нарисовано?
Там нарисовано, как Ирина Ромалданова на чемпионате Европы. Это наш главный тренер, вот это. Это Сабаним. Его так называют. Это Ира на пьедестале. А это тоже главные тренера.
Літак вже прибув зі Швейцарії, де наша спортсменка на шляху до фіналу здолала суперниць із Туреччини, Німеччини та Франції, взявши реванш за поразку в фіналі чемпіонату світу 2014. У вирішальному бою Ромалданова виявилася сильнішою за спортсменку з Іспанії. Переможець визначився лише в додатковому раунді, де українка завдала суперниці удар з розвороту, отримавши 3 золотих бали. Для Ірини це перше золото дорослого чемпіонату Європи, але не перша медаль у скарбниці чемпіонки.
На каждое соревнование, любого, какие бы они ни считались, международный, чемпионат мира или чемпионат Европы, я еду с тренером целенаправленно на медали, потому что мы очень тяжелую дорожку проходим, очень тяжелый труд, очень много усилий было потрачено. Так что мы верили и надеялись, что у нас будет именно эта медаль. Все медали есть, чемпионата Европы, чемпионата мира есть, не хватает олимпийской медали, но мы будем стремиться, и есть огромное, главное, что есть огромное желание стремиться и именно идти дальше, именно к олимпийской медали.
Сам тренер каже, був гордий за свою підопічну і радий за те, що в Україні по достоинству відзначили такий вид спорту.
Конечно, доволен, потому что, скажем так, золото европейского континента, но оно не каждому под силу, оно доступно только самым лучшим. И мне очень приятно оказаться в качестве тренеров, подготовивших чемпионов Европы. Ну, я искренне рад за свою спортсменку.
У 2014 році вона завойовувала срібло. Крім того, на рахунку нашої спортсменки золоті медалі молодіжних чемпіонатів Європи, срібло юнацьких Олімпійських ігор, а минулого року вона стала віце-чемпіонкою світу серед дорослих.
Рішення про відзначення Міжнародного дня захисту дітей 1 червня прийняла Міжнародна демократична федерація жінок у листопаді 1949 року. Перший міжнародний день захисту дітей було відзначено ще в 1950 році. ООН підтримала ініціативу федерації та оголосила захист прав, здоров'я і життя дитини одним із пріоритетів у своїй діяльності. В Україні цей день відзначають з 1998 року.
Вони сьогодні роблять такий показовий виступ своїми найменшими вихованцями. Зараз надзвичайно активно в місті розвивається саме спортивний напрямок. Ми як можемо сприяємо їм цьому і, звичайно, дітям хочеться свої досягнення показувати.
У 1991 році Україна приєдналася до Конвенції ООН про права дитини. З 27 вересня 1991 року для України набула чинності Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права дитини, згідно з якою кожна держава зобов'язана поважати та заохочувати право дитини на всебічну участь у культурному і творчому житті.
Сьогодні у нас виступають всі талановиті діти Вишневого і в галузі вокалу, і в галузі танцю, і малесенькі спортсмени.
Вперше у Вишневому виступає спортивний клуб «Кіокушин карате». Тренер Мамука Рудков, котрий вже більше 10 років тренує дітей, вважає, що до дітей треба мати підхід, і тоді вони у тебе вчитимуться.
Есть дети, которые очень талантливые. Если с ними не работать, в принципе, они уходят, так что мы стараемся их держать и какое-то выступление делать.
Також на сцені виступили зі звітним концертом діти Вишнівського будинку творчості та юнацтва.
Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Вишнівчанка Альона Пархоменко прийшла на свято із власними доньками. Каже, що хотілося б побільше таких святкових акцій у місті.
Дітям, да, подобається, і це створює стимул на те, щоб самим іти в якісь гуртки і займатися, щоб потім теж так же само виступати.
Дітей. Адже в нас дуже широка програма, дуже велика програма і дуже багато чого сьогодні нас очікує на цій сцені. І
День захисту дітей – це не тільки веселе свято для самих дітей. Це і нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, щоб усі діти росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали хорошими батьками і громадянами своєї країни.
28 питання із ЗНО історії України некоректне. Абітурієнти з усієї України вимагають переглянути результати тестування 2016. Навіть створили електронну петицію в мережі.
Тепер школярам доведеться зібрати 20 тисяч підписів, щоб ця петиція таки була розглянута. Те, що цьогоріч переглянуть питання з історії, самі вчителі мають сумніви. Але, кажуть, у наступному році проблем точно не буде. Тетяна Петрівна викладає в школі українську мову. Радіє, із ЗНО з її профілю проблем не було.
Ні в минулому році, ні в цьому році помилок в питаннях не було. Питання вимагали лише однозначної відповіді, тобто не було таких суперечливих варіантів. Ну і вони відповідали вимогам програми з української мови та літератури.
І хоч самі одинадцятикласники переконують, що цьогорічні тести не складні,
Легким, як на мене, набагато легшим, ніж минулорічні. А от на ЗНО з історії трохи хвилювалася, бо завдання були легкі, але були заплутані запитання.
Складнощі були тільки зі своїм хвилюванням, коли було важко ну, впоратись з цим, особливо на першому ЗНО перед українською мовою, ну, тому що це перше, воно зрозуміло, що було хвилювання. Але я здавала другим предметом, це була історія України, все одно було важко і, мабуть, не зовсім впоралася зі своїми емоціями, і тому гірше написала історію, ніж українську мову і літературу.
але хвилюватися все ж довелося, зокрема через те, що ЗНО не завжди є зрозумілим. І це стосується не тільки тестів з історії України.
Питання з математики були некоректними, деякі. Так. Ну, там на деякі не відповіла, тому що я не розуміла.
А от сама вступна кампанія, що вже майже на носі, цьогоріч багатообіцяюча. Одне з головних нововведень – документи надаються лише в електронному вигляді. Самі абітурієнти таке ноу-хау поки схвалюють.
Я буду подавати в електронному вигляді і, на мою думку, це дуже зручно, тому що навіть діти, які з віддалених районів, зможуть швидше і зручніше подати документ.
За електронікою майбутнє, кажуть і ті, хто вже давно закінчив вузи. Заступник директора Вишнівської загальноосвітньої школи номер 2 згадує історію своєї юності, а точніше, як вона вступала до вишу. Каже, тоді цей процес був довгий та виснажливий.
Не вистачило часу для того, щоб підійшла моя черга, то батьки змушені були на другий день провести ніч у підземці на метро «Університет» для того, щоб записатися в першу десятку і потрапити в ту жаданну приймальну комісію.
Педагог зазначає, електронні документи вирішать багато проблем.
Тому що ось цей період, коли діти з одних дверей, з одного вишу в інший виш приходять, там вистояли чергу, в іншому місці приходять, ту саму чергу стоять, іноді зустрічаються з грубістю своїх однолітків.
А щоб уникнути помилок, як із ЗНО, потрібно налагодити систему для самоконтролю, кажуть педагоги. Потрібен, так би мовити, зворотній зв'язок та відкрита база зареєстрованих документів.